Привіт! Сьогодні клуб Кота Зеуса пропонує історію, що називається Le paysan et ses enfants. Приєднуйся! Спочатку познайомимося зі словами і виразами, яких ми раніше не зустрічали, але знайдемо в цьому тексті. Il avait plus de soixante-dix ans. Йому було вже за сімдесят. Être plein de force. Бути сповненим сил. Ses yeux vifs faisaient oublier son âge. Його живі очі змушували забувати про його вік. Verger – фруктовий сад. Du matin au soir – зранку до вечора, зранку до ночі. Grâce à – завдяки. Gagner assez – достатньо заробляти. Gagner gros – багато заробляти. Vivre à l'aise – жити в достатку. Tomber malade – захворіти, захворювати. Rester couché – залишатися в ліжку. Se rétablir – відновлюватися, одужувати. Travailler ferme – працювати, не покладаючи рук. Je suis tout à fait sûr – я цілком впевнений. Gêne – злидні, нужда. Avoir le cœur gros – бути сумним, засмученим. Il avait le cœur gros. На серці в нього було важко. Avoir envie de faire quelque chose. Хотіти, бажати чогось, мати бажання щонебудь зробити. Tout à coup – раптом, раптово. Du premier coup d'œil – з першого погляду. Trésor – скарб. Champ – поле, нива. Approcher – de quelqu'un, de quelque chose – підходити, наближатися. Se mettre à з інфінітивом – починати. Bêcher – копати. Pourtant – однак, тим не менш. Récolter – збирати врожай. Тепер, знаючи всі слова, рішуче переходимо до тексту. Le paysan et ses enfants – селянин і його діти. Le père Gaston était paysan. Татко Гастон був селянином. Il avait une famille nombreuse. У нього була велика родина. Sa femme – дружина, ses Trois fils avec leurs femmes et leurs enfants. Троє синів з їхніми дружинами та дітьми. Il avait plus de soixante-dix ans. Йому було вже за сімдесят. Mais il était encore plein de force. Але він все ще був сповнений сил. Et continuait à travailler. І продовжував працювати. Ses yeux vifs faisaient oublier son âge. Його живі очі змушували забувати про його вік. Ses fils l'aidaient à cultiver les fruits et les légumes. Сини допомагали йому вирощувати фрукти та овочі. En été et en hiver, влітку і взимку, au printemps et en automne, навесні і восени, toute la famille restait dans le verger et dans le jardin, du matin au soir. Вся родина весь день безперервно перебувала в саду. Grâce à leur travail, завдяки своїй праці, ils gagnaient gros, вони багато заробляли, et vivaient à l'aise, і жили в достатку. Leur ferme était l'une des plus belles du pays. Їх ферма була найкрасивішою в окрузі. Mais un jour, le père Gaston est tombé malade. Але одного разу татко Гастон захворів. Il restait couché au lit et il pensait. Він залишався в ліжку і думав. Je suis trop vieux. Я занадто старий. Je ne pourrai plus me rétablir. Я вже не видужаю. Avec moi, tout va bien. Зі мною все йшло добре. Mes fils travaillent ferme. Мої діти старанно працюють. Nous gagnons assez. Ми достатньо заробляємо. Et nous vivons à l'aise. Та живемо в достатку. Et après ma mort. А після моєї смерті? Est-ce qu'ils travailleront comme avec moi? Чи будуть вони працювати, як працювали зі мною? Ce sera tout autre chose. Все буде по-іншому. Je suis tout à fait sûr que ça ira mal. Я цілком впевнений, що все буде погано. La gêne viendra. Прийдуть злидні. Je ne sais que faire. Я не знаю, що робити. Le paysan avait le cœur gros. На серці селянина було важко. Et il avait envie de pleurer. І йому хотілося плакати. Mais tout à coup, il a eu une idée. Але раптом йому на думку спала ідея.
Il a appelé ses fils avec leurs femmes. Він покликав своїх синів з їхніми дружинами. Tous les six se sont approchés de son lit. Всі шестеро наблизилися до його ліжка. Du premier coup d'œil, ils ont tout compris. Вони все зрозуміли з першого погляду. Chers enfants, дорогі діти, a dit le paysan, сказав селянин. Je vais mourir. Я помираю. Que ferez-vous sans moi? Що ви без мене робитимете? Eh bien, ну добре. Écoutez, слухайте. Il y a un trésor dans notre champ. У нашому полі знаходиться скарб. Cherchez-le et vous le trouverez. Шукайте, і ви його знайдете. Avec ces paroles, il est mort. З цими словами він помер. C'était le printemps. Була весна. Les fils se sont mis à chercher le trésor. Діти розпочали шукати скарб. Ils ont bêché la terre au jardin et dans le verger. Вони перекопали землю в саду. Ils n'ont rien trouvé leur trésor. Але скарб не знайшли. Pourtant, ils ont récolté beaucoup de fruits et de légumes. Однак вони зібрали багато фруктів і овочів. Ils les ont vendus en ville, які продали в місті. Et ont reçu beaucoup d'argent. І отримали багато грошей. Très contents, ils sont revenus à leur ferme. Дуже задоволеними вони повернулися до своєї ферми. Et enfin, ils ont tout compris. І тут все зрозуміли. L'aîné a dit. Старший сказав: Le père nous a donné une bonne leçon. Батько надав нам добрий урок. Notre trésor, c'est notre travail. Нашим скарбом є наша робота. На цьому ця повчальна історія закінчується. Не скупися на вподобайку, тисни на палець догори, якщо сподобалося відео. І не втрачай можливість підписатися, аби не прогавити наступні ролики. À tout à l'heure!